Вітаю, друзі! дві тисячі двадцять п'ятий. Кінець банківської таємниці. Банки і раніше за запитом правоохоронних органів видавали всю інформацію про власників рахунків і транзакцій, але тепер держава знатиме все про ваші доходи і без бажання банків. Україна має створити єдиний реєстр банківських рахунків фізичних та юридичних осіб, збільшити чисельність ВАКС, запросити спрощені угоди з слідством, внести зміни до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу щодо термінів досудового розслідування та врегулювати криптовалюти. Відповідні кроки передбачені планом для реалізації програми Ukraine Facility. За це державі мають дати гроші в обмін на реформи від Є С п'ятдесят мільярдів євро. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України прийняв національну стратегію доходів, яка теж згадується в плані Ukraine Facility, і в якій заплановані реформи податків до дві тисячі тридцятого року. Ця стратегія викликала жваве обговорення, зокрема через пропозицію надати Державній податковій адміністрації України доступ до інформації про рух коштів на банківських рахунках платників податків. На цей час доходи, які українці отримують на банківські картки, поки захищені від уваги фіскалів банківської таємниці, яка відповідно до національної стратегії доходів буде знята дві тисячі двадцять п'ятого року. Нас чекають дуже серйозні та глобальні реформи банківської системи, які мають бути проведені з метою запобіганню відмиванню коштів. Створять єдиний реєстр банківських рахунків фізичних та юридичних осіб відповідно до стандартів Є С, узгодять законодавство у сфері віртуальних активів е, з АДЮІС Є С, ухвалять спільні постанови для правоохоронних органів. Чи будуть ці кроки ефективними, покажуть практика й час. Одне можна сказати точно: в Україні, яка бореться за свободу, свободи стає все менше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!